Виконуємо номер п'ятсот дев'яносто із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Велосипедистка їхала дві години до обіду і три години після обіду. Увесь час зі сталою швидкістю. Усього вона проїхала вісімдесят п'ять кілометрів. Знайди швидкість велосипедистки. Знайдемо, скільки часу всього проїхала велосипедистка. За умовою задачі вона їхала дві години до обіду і три години після обіду. Отже, дві години додати три години дорівнює п'ять годин. Всього годин їхала велосипедистка. За умовою задачі сказано, що вона проїхала вісімдесят п'ять кілометрів. Їхала п'ять годин. Знайдемо швидкість велосипедистки. Для цього вісімдесят п'ять відстань поділимо на п'ять час. вісімдесят п'ять поділити на п'ять буде сімнадцять кілометрів за годину. І пояснюємо швидкість. Швидкість велосипедистки. В умові задачі стоїть питання «Знайди швидкість велосипедистки». Швидкість велосипедистки сімнадцять кілометрів за годину. Записуємо відповідь сімнадцять кілометрів за годину. Номер п'ятсот дев'яносто виконано.